Для херсонців одинадцяте листопада – визначна дата, бо три роки тому Херсон був звільнений від російської окупації. Однак дрони та артилерія ворога і далі роблять життя в місті неспокійним та небезпечним. Значною подією для міста став нещодавній візит з гуманітарною місією голлівудської зірки Анджеліни Джолі, приїзд якої привернув увагу міжнародної спільноти до регіону. Як живуть херсонці зараз, дивіться у нашому матеріалі.
Херсонка пані Ольга показує розбите скло у своїй квітковій крамниці. Її магазин вже зазнав атаки, і безпекова ситуація лише погіршується, каже жінка, а квіти купують все менше.
От я йду вечором до, ета, додому, а дрони літають. І ти просто тікаєш як ото по одному вре- времени. Раніше ти не е, хоч під дерева зараз сховався, а тепер я не знаю, куди ми будемо ховатися.
Попри щоденну загрозу, херсонська молодь продовжує займатися спортом. Тренування відбуваються у підвальному приміщенні. шістнадцятирічний Артем каже, що дуже цінує таку можливість, адже таких місць залишилось небагато.
Це місце для мене як єдність херсонців, це сила, попри все,
Заняття боксом потрібні хлопцям, зокрема, щоб підтримувати соціальні зв'язки, спілкуватись, адже зараз усе навчання переважно дистанційне, каже їхній тренер. Також тренування допомагають долати стрес.
постійне таке психологічне навантаження від обстрілу, від, від такої гучності. Але такий страх буває вночі, коли дуже сильні обстріли, коли вже сидиш в підвалі, дуже сильно переживаєш, дуже потім складно після цього заснути.
Колишні підвали квартир тепер стали затишними кімнатами з килимами та барвистим оздобленням. Раз на тиждень тут збирається дитячий клуб, щоб пограти в шахи та шашки. Тренерка з шахів пані Оксана розповіла, що в мирний час тренування були б суворішими, але останні два роки клуб був здебільшого місцем, де херсонські діти можуть зустрічатися та дружити, разом відзначати дні народження.
Що ми всі казали, досі кажемо, що те, що щас, зараз, то це, ну, якби все одно краще, ніж те, що було в окупації.
Марія Черняхівська, Слава ТІВІ.